Всім привіт, друзі рибалки! З вами знову я, ваш гід у світі риболовлі. Сьогодні у нас особливий випуск, адже ми зазираємо в майбутнє, щоб скласти детальний прогноз кльову на тиждень з десятого по шістнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей тиждень, скажу я вам, буде справжнім випробуванням і водночас шансом для кожного з нас. Чому? Бо саме зараз вирішується, чи встигнемо ми вхопити за хвіст останній осінній жор хижака, чи вже доведеться готувати снасті до першого льоду. Цей тиждень подарує нам і теплі майже осінні дні, і перший подих справжньої зими з різким похолоданням. Так що влаштовуйтеся зручніше, ми починаємо наш розбір польотів, а точніше кльову. Давайте почнемо з головних героїв нашого тижня. У листопаді мирна риба вже готується до зими, її активність значно знижується, тому всі наші сили ми кинемо на хижаків, які якраз набирають жирок. Наші головні цілі – щука та окунь. По-перше, зубата королева водойм – щука. Де її шукати цього тижня? З початком похолодання вода стає прозорішою, і щука йде з мілководдя. Її нові квартири – це глибокі місця. Шукайте її на виході з ям, біля затоплених корчів та на глибоководних брівках. Особливо перспективними будуть перші дні тижня, коли погода буде ще відносно стабільною. На що ловити? Листопад – час великих приманок. Хижак не хоче ганятися за дрібницею, йому потрібна одна, але ситна здобич. Тому діставайте свої найбільші силіконові приманки від десяти до дванадцяти сантиметрів, повільно тонучі воблери та важкі коливальні блешні. Проводка має бути максимально повільною, з довгими паузами. У холодній воді щука стає лінивою, і приманку їй треба подати прямо під ніс. Другий наш клієнт – це окунь. Смугастий розбійник у листопаді збирається у великі зграї і також віддає перевагу глибині. Його варто шукати на ділянках з аномаліями дна, біля залишків водної рослинності або корчів на глибині три-п'ять метрів. Якщо у вас є ехолот, це ваш найкращий друг у пошуках окуня. На що ловити? Спінінг з джиговими приманками буде найкращим вибором. Невеликі силіконові приманки на шарнірному монтажі, техніка дропшот або класична ступінчаста проводка – ось ваші ключі до успіху. На початку тижня, поки ще тепло, окунь буде активно харчуватися, а от з приходом холоду його активність впаде, і клювання будуть дуже обережними. Тепер, друзі, розберемося, чому саме така тактика буде правильною. Вся справа в умовах, які нам готує природа.
Погода на цьому тижні буде дуже мінливою. Почнеться тиждень з відносно теплої та стабільної погоди. Температура повітря коливатиметься в межах від п'яти до десяти градусів тепла в день, а вночі опускатиметься до плюс одного-шести градусів. Можливі невеликі дощі, що є добрим знаком для хижака. Але з середи, друзі, готуйтеся до змін. Очікується прихід холодного фронту, температура вдень впаде до трьох-восьми градусів, а вночі можливі перші заморозки до мінус трьох. Це різке похолодання змусить рибу бути обережною та менш активною. Атмосферний тиск на початку тижня буде стабільним, а з приходом фронту почне різко стрибати, що завжди негативно позначається на кльові. Температура води у водоймах України в цей період буде стрімко падати орієнтовно з восьми-десяти градусів на початку тижня до чотирьох-шести в кінці. Це головний сигнал для риби, що зима близько. Метаболізм сповільнюється і риба переміщується на глибші, більш стабільні за температурою ділянки, так звані зимувальні ями. Щодо фази місяця, наш тиждень з десятого по шістнадцяте листопада припадає на спадаючий місяць. Він почнеться у фазі, близькій до третьої чверті, яка настане дванадцятого листопада і далі піде на спад. За рибальськими повір'ями, це не найкращий час для риболовлі. Вважається, що на спадаючий місяць активність риби знижується, але, як показує мій досвід, погода і тиск впливають набагато сильніше, тому не варто засмучуватися, а краще правильно вибрати день. Отже, друзі, підсумуємо все це у конкретному прогнозі по днях. Ось що нас чекає. десяте листопада, понеділок. Прогноз кльову хороший. Погода буде ще відносно теплою, до плюс десяти-тринадцяти градусів. Можливий невеликий дощ. Тиск стабільний. Це чудовий день, щоб присвятити його пошукам щуки та окуня на глибоких ділянках. Риба буде активною. одинадцяте листопада, вівторок. Прогноз кльову хороший, умови схожі на понеділок, можливо, трохи прохолодніше, до шістдесяти градусів тепла. Тиск все ще тримається. Використовуйте цей день по максимуму, це може бути один з останніх шансів на активний жор. дванадцяте листопада, середа. Прогноз кльову середній.
Починається зміна погоди. Температура падає до п'яти-восьми градусів, тиск починає потроху падати. Клювання стане більш обережним. Варто зменшити розмір приманок і робити максимально повільні проводки. тринадцяте листопада, четвер. Прогноз кльову слабкий. Прийшов холодний фронт. Температура повітря вдень всього три-вісім градусів. Вночі можливі заморозки, різке падіння тиску. Риба, швидше за все, затаїться і перечікуватиме негоду. Клювання будуть випадковими. чотирнадцяте листопада, п'ятниця. Прогноз кльову капризний. Погода стабілізується після фронту, але буде холодно, близько трьох-десяти градусів тепла. Тиск почне рости. Можливі короткі виходи активності хижака в найтепліший час дня, приблизно з одинадцятої ранку до третьої години дня. Потрібні терпіння та удача. п'ятнадцяте листопада, субота. Прогноз кльову капризний. Погода холодна, але сонячна. Вночі стабільний мінус, вдень близько трьох-дев'яти градусів. Тиск високий і стабільний. Це дає надію. Шукайте рибу на найтепліших, освітлених сонцем ділянках глибини. Клювання будуть рідкими, але є шанс впіймати трофейний екземпляр. шістнадцяте листопада, неділя. М-м. Прогноз кльову середній. Умови схожі на суботу. Температура чотири-дев'ять градусів. Риба трохи адаптується до холоду і при стабільному високому тиску може відновити харчування. Шанси на успіх зростають, особливо якщо ви будете наполегливими. Ось такий тиждень нас чекає, друзі. Справжні рибальські гойдалки. Пам'ятайте, що мій прогноз – це лише орієнтир, а на водоймі все може змінитися. Але тепер ви озброєні знаннями, і це головне. Щиро бажаю вам ні хвоста, ні луски. Обов'язково поставте лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним, і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові прогнози. А в коментарях напишіть, які у вас плани на ці вихідні. Можливо, ви вже ловили щось цікаве цього листопада. Поділіться своїми спостереженнями, буде дуже цікаво почитати. До зустрічі на водоймах!